Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ми продовжуємо удосконалювати своє мовлення. І на порядку денному у нас два уроки, точніше, дві частини одного уроку. Тема «Засоби милозвучності, правила їх використання». Комусь це знадобиться на шкільних уроках, хтось знайде для себе корисне в повсякденному житті, а комусь це допоможе підготуватися до ЗНО чи НМТ. Окрім теорії, звичайно, буде і детальний аналіз з метою закріплення тестових завдань. Зараз перша частина уроку – правила вживання на письмі прийменників у, в та префіксів у, в. Щоб розумітися на цій темі, слід пригадати, що прийменник – це службова частина мови, яка виражає залежність одного повнозначного слова, наприклад, іменника, числівника, займенника, від іншого у словосполученні або реченні. Важлива його особливість полягає в тому, що він пишеться окремо від тих повнозначних слів. Приклади: на вулиці, в озері, за рогом, над землею, без дощу, до берега, біля хати тощо. А ось префікс – це значуща частина слова перед коренем або перед іншим префіксом, яка служить для утворення нових слів, пишеться разом. Зовсім недавно ми розглядали правопис префіксів пре, при, прі, роз, без, з, с і пам'ятаємо, що презирливий, прикрашений, прізвище, розхитати, безтурботний тощо. Така деталізація нам потрібна для того, щоб на ЗНО чи НМТ ми добре розбиралися в частинах мови і в частинах слова. Тож повертаємося до вживання прийменника чи префікса «у». Його вживають на початку речення або слова перед літерою, що позначає приголосний. Наприклад, прийменник «у полі запахло житом», префікс «у ночі яскраво сяє місяць, унаслідок обвалу, утроє збільшили, у строкатих барвах. Також «у» вживають між буквами, що позначають приголосні. Тобто, якщо попереднє слово закінчилось на приголосний і наступне починається на приголосний, то однозначно ми вживаємо «у». Наприклад, десь у гаю співав соловей, наш успіх, зайшов у хату, перевір у кімнаті, початок у понеділок. Третє правило. Байдуже, як закінчилось попереднє слово, на який голосний приголосний, але якщо наступні у нас стоять в, ф, лв, зв, св, дв, тв, гв, хв і подібні буквосполучення, то ми однозначно вживаємо у.
Вони сиділи у вагоні, не знаючи броду, не лізь у воду. Місце самопізнання у формуванні характеру. Він приїхав у Львів. Вона приїхала у Львів. Брати участь у двоборстві. Жити у своїх ілюзіях. Голки у хвої пахучі. Човен пірнає у хвилі. Щастя у твоєму будинку. За потреби не забувайте нотувати до свого записничка важкі випадки. Також у ми вживаємо після паузи, а на письмі це певний розділовий знак кома, двокрапка, тире тощо, і перед наступним словом, що починається на приголосний. Наприклад, до нього зайшла товаришка, пауза, на письмі це кома, і далі ми пишемо учителька, а не вчителька. Коли б тієї паузи, позначеної комою, не було, ми б написали вчителька. Далі дивимось, стоїть на видноколі мати, тире, пауза довша, у неї вчись. Після паузи, що на письмі тире, перед наступним словом на приголосний «н» ми пишемо «у». Наступний приклад. Це було у Харкові. Після паузи, що на письмі три крапка, перед наступним приголосним «х» ми пишемо прийменник «у». Також існують випадки, коли попереднє слово закінчується на голосний, а в наступному ми пишемо на початку дві літери «в», префікс плюс корінь. Це збіг приголосних. Наприклад, вважати, війшли, вічливі, вісні, вісьмох, ведення тощо. Тепер настала черга літери В як прийменника чи як префікса, і ми вживаємо на початку речення перед буквою, що позначає голосний. Тобто ми організовуємо чергування приголосний, голосний. Це робить наше мовлення таким милозвучним, що навіть солов'ї вам будуть заздрити. Наприклад, в очах дівчини бриніла сльоза. В Антарктиді працюють наукові експедиції. Також ми «в» пишемо тоді, коли попереднє слово закінчується на голосний, а наступне починається на голосний. Тобто між двома голосними ставимо приголосний. У нього в очах засвітилась відрада. Марія побувала в Одесі. Якщо ж попереднє слово закінчується на голосний, а наступне починається на приголосний, крім отих от важких буквосполучень, то ми вживаємо «в». Тобто йде голосний, потім приголосний «в», потім наступний приголосний. Але це не повинно робити нашу мову важкою чи кострубатою. Дивимося, запам'ятовуємо, а за потреби записуємо приклади.
Пішла в садок вишневий. Люди в розкид розляглися в траві. Вона повернула вбік. Якщо ж попереднє слово закінчується на приголосний, а наступне починається на голосний, то ми знову віддаємо перевагу прийменнику чи префіксу «в». Ось приклад. Вартовий поглянув, закінчується на приголосний звук «в», далі йде прийменник «в», і наступне слово починається на голосний «о». Рибалка приманку кинув в озеро. Вітер війнув в очі. І ще один момент, коли в нашій мові зустрічаються абревіатури, тобто літерні скорочення слів, наприклад, Національний банк України, НБУ. Ось перед такими скороченнями, розшифровка яких починається із голосного звуку, ми й пишемо чи вимовляємо «в». Наприклад, в НБУ, в МВФ, в ООН. Або ще такий випадок. 2024 року, скорочення літера «Р», але ми розшифровуємо як року. В Харкові сталася подія. Після голосного умовного «У» ми пишемо «в». А також не забуваємо, що мова наша багата, різноманітна. Існують ряд слів, які починаються тільки на літеру У, без жодного чергування, або тільки на літеру В, без жодного чергування. Наприклад, умова, Умань, установа, Уругвай. Або влада, водолага, взаємини, врубель. Трапляються відхилення від цих правил уживання У чи В, що спричинено вимогами ритмомелодики або мовними вподобаннями автора. Наприклад, коли в людини є народ, тоді вона уже людина. В поезії допускається також вживання слова «Україна» та «Вкраїна». В ряді слів чергування У-В зовсім недоречне, бо може змінити значення слова. Наприклад, удача та вдача, управа та вправа. Це зовсім різні слова за значенням. Тепер же свої теоретичні знання використовуємо під час виконання тестових завдань. Будьте уважні. Умова звучить так. Літеру У треба писати на місці всіх пропусків у рядку. Починаємо з варіанту А. Написати у Твіттері. Ми вживаємо прийменник У, тому що наступне слово починається на два приголосних Т і В. Також ми цей прийменник вживаємо у останньому словосполученні «постукав у вікно» між двома приголосними та ще й обидві літери В. А ось підніматися в гори ми пишемо через літеру В. Бо попереднє слово закінчується на літеру Я, що позначає звук А, а наступне починається на літеру Г, що позначає звук Г, приголосний. То ми вживаємо прийменник В.
Варіант А нас не влаштовує. Зайти в Facebook. Пишемо прийменник У, тому що наступне слово починається на літеру F. Написала у творі. Ми пишемо прийменник У, тому що твір, два буквосполучення Т і В. Переміг закінчується на приголосний. Змагання починаються на приголосний. Між ними ми пишемо прийменник У. І це є правильний варіант нашої відповіді. Перевіримо інші, бо інколи наш мізок влаштовує нам дурнуваті асоціації свої. В-варіант обговорити у Вайбері, бо наступне слово починається на літеру В. Поглянути вгору. Ми пишемо прислівник вгору через літеру В, бо попередньо закінчилось на голосний, а корінь починається на приголосний. Відкидаємо В, перевіряємо Г. Разом з учителем. Попередній приголосний з, наступний Ч, ми пишемо У, учителем. Списалися в телеграмі, бо попередній наголосний, наступний приголосний, і це не є в, Ф чи складне буквосполучення, тому ми пишемо В. І останній варіант Д. Дякував усім, бо попереднє не закінчилося на приголосний В, далі йде приголосний С, між ними слід ставити префікс У. Фестиваль у Полтаві. Фестиваль закінчується на м'який приголосний звук Л, Полтава починається на приголосний П, пишемо У. Але зареєструвався звук А в Інстаграмі починається на голосний, а між двома голосними ми пишемо прийменник В. Тож правильна відповідь вживання літери У – це варіант Б. Перевірили, поставили, рухаємося далі. Тепер же розглянемо правила вживання літери В в якості прийменника чи префікса. Завдання звучить так. Літеру В треба писати на місці пропуску в рядку. Керуємося нашими правилами, розв'язуємо і буде нам перемога. Варіант А. Прем'єра в театрі Колесо. Прем'єра закінчується на голосний, театр починається на приголосний, ми вживаємо літеру В. Коли ми знаходимо правильну відповідь у варіанті А, то починаємо в собі сумніватися. Тут важливо на цьому не зациклюватися, а відразу перевірити інші варіанти, щоб впевнитися в своїй правоті. Варіант Б. Пишний прийом в Парижі. Прийом закінчується на приголосний, Париж починається на приголосний, нам треба писати У.
Варіант В. Замовити фотоательє Сяйво. Фотоательє починається на літеру F, а згідно наших правил ми повинні писати прийменник У. Варіант Г. Всесвіті з'явилася публікація. На початку речення, коли наступне слово починається на приголосний та ще й на літеру В, ми повинні однозначно писати прийменник У. Отже, у Всесвіті з'явилася публікація. І останній варіант Д. Затишні готелі Святогірську. Слово Святогірськ починається на два приголосних СВ. Це важке для вжитку словосполучення, тож ми повинні писати прийменник У. Приходимо до висновку, що варіант А є правильною відповіддю. Позначаємо, перевіряємо і на цьому закінчуємо наше практичне завдання. Друга частина буде присвячена чергуванню І та Й. Там також буде теорія плюс практика. Шукайте і опрацьовуйте. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.